Садись. Добрый день, полиция, собираемся. Добрый день.
В залі номер 1 ліворуч за входом. Номер який?
Да. Что вы не взяли сразу таблеточку?
Назвіть, будь ласка, ваше місце роботи.
Стриптиз-клуб.
Чим ви там займалися?
Я була танцівницею.
Які ви ще надавали послуги?
Надавала послуги еротичного масажу та доводила чоловіків мастурбацією до кінця.
Скільки коштували зазначені послуги?
1500 гривень.
Скільки з цих грошей ви залишали собі, куди ви передавали решту?
50% залишалось, 50% віддавала начальству.
На протязі якого часу ви працювали?
2-3 місяці.
Скільки ще дівчат працювало в стриптиз-клубі?
5-6.
До Подільського управління поліції надійшла оперативна інформація щодо існування на території Подолу, а саме в її центральній частині, закладу, де надаються інтимні послуги. Нами було проведено безпосередньо ряд негласних слідчих дій та задокументовано факт, який знайшов своє підтвердження. Події відбувалися наступним чином. Громадяни, приходячи до даного закладу, дивились на молодих дівчат, які танцювали, після чого, сплативши певні кошти, відходили в комнату, де їм надавались послуги інтимного характеру. Значить, нами було проведено ряд санкціонованих обшуків, було задокументовано і безпосередньо затримано на гарячому особу, яка вчиняла і надавала ці послуги. Слідчими Подільського управління було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу безпосередньо директора даного товариства, а також адміністратора, який це контролював цей бізнес. Їм було обрано запобіжний захід Подільським районним судом міста Києва у вигляді цілодобового домашнього аресту. Наразі останні співпрацюють з органами досудового розслідування, визнають свою провину, каяться в скоєному. Слідчим відділом відомості розслідуються за ознаками злочину, передбачені частини 2 статті 303 Кримінального кодексу України.